Настя Овчар – це та героїчна дівчина, яка вісім років тому винесла з полум'я дворічну сестричку. Тоді їй було п'ять, а лікарі цей вчинок називали несвідомою самопожертвою заради порятунку ближнього. Наслідки від вісімдесяти процентів опіків тіла лікує до сьогодні. Насті довелося пережити понад три десятки операцій. А напередодні бостонські лікарі вже вкотре прооперували дівчину.
Вже дуже багато операцій пройшло. І зараз все добре. Тут дуже добрі лікарі. Дійсно.
Сьогодні і мама Насті, і сама героїня не говіркі. Найлегше знайти хіба слова подяки лікарям.
За їхнє розуміння, за працю їхню сумлінну. Е, Доктору теж, завідувачу опікового відділення теж, колективу теж, медичному персоналу.
Руслана також лише прооперували американські хірурги. Опікову травму хлопець отримав ще дванадцять років тому. Коли впав у кип'яток, йому було лише два.
То була вода гаряча, і він випадково повернувся ручкою, впав в воду. І ми тут першу поміч нам надавали в восьмій лікарні.
Операцію робили на праву руку. Як я підносив її високо, то мене тягнуло, так якби знизу. Мені вже зробили, я вже чую, мені легше.
Таких дітей, які за цей приїзд прооперували бостонці, понад два десятки. Загалом оглянули американські лікарі шістдесят сім пацієнтів.
Мы выбрали а, наиболее комплексных а, а, травмы, которые нуждаются более а, агрессивные в реабилитации и лечении, чтобы мы могли взять их на бесплатное лечение в наш госпиталь в, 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 в Бостон. А также мы запланировали двадцать две а, операции, но мы сделали двадцать три операции за это пять операционных дней.
Чотирьох дітей зі складними опіковими травмами заберуть на лікування до Бостона, адже українська медицина зв'язує руки українським медикам.
Опіки в основному діти мали опіки або полум'ям, або водою. Але серед тих було діти, які перенесли електричні опіки важкі. Це діти, чотири дитини були, які мали важкі, в яких ампутовані кінцівки. І допомога їхня, вони дійсно подивилися тих дітей, і в наших умовах таким дітям дуже важко допомогти.
Найчастіше від опіків потерпають діти до п'яти років, адже саме у цей час малюків найважче впильнувати. Дитяча опіковість з роками не зменшується, кажуть в міському управлінні охорони здоров'я. А травмуються діти здебільшого на кухні та у ванній.
В Львівській області приблизно шістсот дітей щороку отримують опікову травму. Дві третини з цих дітей потребують лікування в умовах опікового відділення восьмої клінічної лікарні. Приблизно тридцять-тридцять п'ять чоловік з цих дітей потребують лікування в умовах палати інтенсивної терапії, тобто це важкі опіки.
Опікова травма – одна з найважчих щодо реабілітації. А вберегти дитину, певні лікарі, мусять насамперед батьки, дбаючи про її безпеку. Зорислава Кадикало, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.